Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, що ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні такі гострі слова, слова. Без мене не можете робити нічого. І для мене проминуло багато років, доки я зрозумів, про що йдеться. Бо можна сказати, ну ми можемо робити. Ми ходимо, дихаємо, ді, діємо, робимо різні речі. Це правда. Це так насправді Божий дар. Жити, дихати, ходити, робити. Але Бог нам його не, за, не забирає. Да, можемо. Можемо, не звертаючись про допомогу Божу. Можемо ще різні речі робити самі. Можемо обманювати, нищити, вбив, вбивати. Можемо. Ця війна це черговий раз показує. Можна робити, можемо робити різні наукові відкриття. Щоправда, якось вони всі йдуть на те, щоб вбивати, нищити. От на це легко.
Не дарма говорять, що науковий про- прогрес – це розвиток від палиці до ядерної бомби. Бо війна найкраще фінансує науку. А потім оказується, що є ті речі, які ми без Божої допомоги не можемо зробити. Наприклад, без Божої допомоги ми не здатні пробачати зло і примирятися насправді з іншими людьми. Так, типу так потиснути руку і типу я тебе не чіпаю, ти мене чіпаєш, так можемо. Але щоб бути в добрих відносинах з тим, хто нас справді образив, оце вже ні. Потім без Божої допомоги ми не здатні переходити власні обмеження, не здатні долати страхи, не здатні любити тих, кого важко. Зносити так, любити ні. І передусім, без Божої благодаті ми не вміємо будувати краще майбутнє. До речі, історія останніх сто років Європи добре на цю тему. Без Бога можна збагачуватися. Можна. Але краще майбутнє. Останні сто років Європа ніби стала розвинутішою, багатшою. Тобто кількість самогубств стала великою. Кількість сексуальних збочень стала великою. Рівень самотності став великим. Бай, байдужості. Ми це бачимо сьогодні на своїй шкурі. Коли війна почалася, були люди, які хотіли допомагати, але багато, котрим було байдуже, багато і тим, які і сьогодні. Хай там від, віддадуть пару там, об, областей, але вже не, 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 не воюють. Так, це байдужість. Є наші інтереси, нам, нас не обходить, що там є з іншими людьми. І деградація політики за останні п'ятдесят років. Що з Путіним так насправді з, євро, з європейських політиків ну, ніхто якось не може адекватно розмовляти. Вони всі під нього прогинаються. Це ж теж не випадок.
Бо світ так в загальному, особливо останні п'ятдесят років, відкидає Бога, пробує побудувати майбутнє без нього. А в підсумку ми рухаємося до Третьої світової війни дуже активно. До обмежень прав, до обмежень свобод. Без Бога ми не здатні будувати краще майбутнє. І своє особисте, і як суспільство. Тому якщо хочемо змінювати світ на краще, якщо хочемо, щоб і в нас життя було, і ми могли ним ділитися з іншими, тоді сьогоднішнє слово для нас. Коли Ісус каже, я лоза, ви галузки, хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду. Ми молимося про навернення для нас самих, для міста Харкова, для нашого народу. Щоб ми знову воз'єдналися з Христом, істинною виноградною лозою. І завдяки Його благодаті для нас було відкрите краще майбутнє, і щоб ми як народ в цьому співпрацювали, не нарікаючи на грішників, не звертаючи увагу, хто там що не робить, це їх життя. Нам своє роб- робити. А в цьому випадку слухати Господа і діяти в єдності з Ним. А тоді все для нас можливо і всі двері відкриті. На Божу славу. Амінь.